У него забрали, вернуть себе. Буду очень рада за ответ.
Да, дякую за запитання.
Дякую.
Слушне запитання. Це, до речі, теж одна складова, чому рішення не виконується. Зараз я про неї скажу. На жаль, на жаль, Мінюст не контролює ні судову владу, ні прокуратуру або органи Ем Ве Ес. Зараз, ви знаєте, відбувається реформа.
Угу.
Я, до речі, є членом Ради по судовій реформі, яка була створена президентом України. І ми рухаємося в цьому напрямку, тобто прийнятий закон про справедливий суд, в першому читанні прийняті вже наші, наші профільні законопроекти про виконання судових рішень.
Трошки пізніше ще поговоримо обов'язково детально, так?
Далі, да, далі, далі, далі на черзі будуть прийняті три нові кодекси процесуальні, і закінчиться це все тим, що буде також прийнятий закон новий про прокуратуру і про адвокатуру.
Угу.
Зараз, якщо ви знаєте, сформовані комісії, які будуть повністю нових прокурорів набирати, буде реформа на кшталт тої, яка робиться в міліції і в поліції. І я думаю, що вони почнуть працювати краще. Крім того, по судам є вже рішення Венеціанської комісії, яким вона сказала, що там були різні думки, чи звільняти всіх суддів і набирати нових, да, або проходити через конкурс.
Да-да, ми це теж обговорювали.
Ну і вона порадила, порадила Дозволювачу, можна сказати, ну, скаржитись, скаржитись, не покладати рук і вищестоящі інстанції.
Що нам додзвонювачці можна сказати, дати відповідь, да.
Тому що, на жаль, після того, як ми скерували подання в правоохоронні органи, на, на цьому е, діяльність Державної виконавчої служби закінчується. І що я ще хотів би сказати?
Угу.
Є ж дійсно, да, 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 після того, як ми вжили всіх заходів, ми маємо його закривати.
А виконавче провадження теж закрите, я так розумію, чи як воно тоді вже закрито виходить, да? Як подає? Так, воно закрите, да?
Да. І є ж дійсно стаття, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне невиконання судових рішень.
Угу.
На жаль, на жаль, випадки, коли правоохоронні органи порушують справи по цим, по нашим поданням, які ми туди скеровуємо, вони поодинокі. Просто, ну, не хочуть, не хочуть правоохоронні органи цим займатися, не бачать вони в складі зло, злочину умисності, а там обов'язково передбачається, що покарання настає лише в разі умисного невиконання судових рішень.
Угу.
А тим більше іноді бувають випадки, коли в боржника, наприклад, немає зовсім активів і майна, і він тимчасово не працює, шукає роботу, стоїть на біржі праці, не є там якимось там пиякою і таке інше, але не може фізично віддати.
Угу.
Тобто, відповідно, і тут я погоджуюсь з правоохоронними органами, вони кажуть, він хоче віддати, але не може знайти роботу, тому тут нема умислу.
Угу.
От коли б він мав роботу і не віддавав, це інше питання.
Так, знову є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Е, Скажіть, будь ласка, чи є якийсь ліміт часу для того, щоб судовий виконавець міг виконати рішення суду? В моєму випадку, згідно рішення суду, потрібно видати просто довідку про середню заробітну плату. При- Судовий виконавець тільки наклав перший штраф.
Ну,
Значить, другий штраф буде ще через місяць.
Вам все зрозуміло, можемо ще поспілкуватися.
да, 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 зрозум...
Тільки не судовий виконавець, а державний виконавець. Це зрозуміло. А, да.
зрозуміло, да, там строки є, не завжди, не завжди їх, на жаль, дотримуються державні виконавці, в тому числі через те, що вони перевантажені, середній показник на місяць виконавчих проваджень одного у одного державного виконавця по Україні сто п'ятдесят сім, це дуже багато. І, до речі, заробітна плата для розуміння державного виконавця тисяча двісті вісімнадцять гривень і таке інше.
Угу.
Тому тут є питання, коли дійсно порушують строки, ну просто тоді треба скаржитись вищестоящому керівнику, якщо ці строки порушені. І я думаю, що буде правильна відповідна реакція. Це по-перше. По-друге, в наших нових законопроектах, про які, я думаю, ми ще будемо...
Давайте тоді до них перейдемо, бо час дуже швидко, велика кількість дзвінків.
Да.
Давайте ми про них тоді поговоримо, тому що, ну, все-таки всі мають сподівання на сьогодні, і неодноразово ми про це говорили. Це про а, практику роботи приватних а, виконавців. Ця система працює в багатьох європейських а, країнах. Зокрема, от Німеччину ви згадували, в ній не працює, наскільки я знаю.
Ні, не працює. В Німеччині державна.
Не працює, але бачите, який відсоток, да, ви бачите, який відсоток виконання.
Да, да. Да.
Але я знаю, що Франція, Нідерланди, Люксембург, Словенія, Латвія, і Литва, Естонія, Італія, Польща, Румунія, Словаччина якраз працюють приватні виконавці.
Да.
Я пам'ятаю квітень ваше одне з інтерв'ю. Я не пам'ятаю, чесно, на якому, на якому каналі, але ви тоді говорили про ті два законопроекти. Якраз після призначення кілька тижнів минуло, у вас тоді активно теж приходили журналісти, спілкувалися. На одному з каналів тоді говорили, ви висловлювали сподівання, що ті два законопроекти, які на той момент були, що вони все-таки до літньої сесії будуть проголосовані, вони вступлять в силу, і десь до кінця цього року система приватних виконавців, вона, ну, принаймні почне розвиватися, тому що це ж теж не просто, треба підготувати цих приватних нотаріусів, правильно?
Угу. Угу. Звичайно.
Але на сьогодні, яка ситуація на сьогодні? Від вас прошу, розкажіть, що з законопроектами, і до кінця року, я так розумію, все одно система в даному аспекті, ну, вже не встигаємо, судячи.
Да, значить, що з законопроектами?
Прошу. Да.
Це дуже важливо. Ці законопроекти розроблялися паралельно свого часу і Міністерством юстиції, і Радою по судовій реформі при Президенті України.
Угу.
Мінюст свої законопроекти зареєстрував ще, затвердив на Кабміні, на Кабінеті міністрів ще в, в квітні цього місяця. Але для того, щоб ці законопроекти пройшли більше обговорення серед експертів, отримали фахову оцінку, ми їх скерували в Раду по судовій реформі, і вже з Ради по судової реформи вони вийшли в парламент доопрацьовані.
Угу.
Попали вони в парламент в серпні місяці. Ми сподівалися, що буде раніше, але так не вийшло, на жаль.
Угу.
В серпні місяці, вже двадцять шостого серпня був позитивний висновок профільного комітету по нашим законопроектам. І е, на восьме жовтня, до речі, на День юриста, нам був подарунок, парламент проголосував в першому читанні ці два законопроекти, їх там три, але третій маленький, і він, по суті, технічний. І тепер ми сподіваємося, що друге читання відбудеться десь в, ну, середині листопада.
Угу.
І вступлять закони в силу з першого березня, принаймні так зараз передбачено законопроектами.
Угу.
Тому, якщо ми хочемо порахувати приблизно, коли почне працювати ця система, якщо вони вступлять в силу першого березня, <clears throat> то після того особи, які захочуть спробувати себе в цій новій професії, вони повинні будуть пройти недовге стажування та навчання, не більше трьох місяців, здати кваліфікаційний іспит, анонімне тестування, яке, до речі, не буде розробляти Мінюст, а будуть розробляти незалежні експерти, я думаю, що іноземні. Після цього застрахувати свою діяльність, відкрити офіс і може починати працювати. Тобто, якщо першого березня вони вступають в силу, то, умовно, перших виконавців, якщо все нормально, ми побачимо, ну, перше березня, це значить, коли там перше липня, напевно, так.
На перше липня влітку.
Сподівання такі, да.
Угу. Ну, це ж в одному законопроекті про приватних виконавців, правильно? Ці...
Про, да, по, да, їх, їх, да.
Розкажіть, які головні от моменти варто, щоб озвучити саме в цих двох законопроектах.
Да, їх два, їх два.
Прошу. Прошу.
Е, основних. Перший – це наш, по суті, профільний про виконавче провадження, в якому ми е, просто покращуємо процедуру виконання в тому плані, що, по-перше, ми тепер, і це відповідь на питання, яке не так давно пролунало в цьому ефірі, відносно строків, там вже новими законопроектами передбачені чіткі строки і чітка відповідальність виконання за те, що він там, виконавця за те, що він не вдіяв, не вчинив певну виконавчу дію в певний строк.
Угу. Так. Угу.
Крім того, ми переходимо до системи, по суті, електронного виконання, де керівник зможе контролювати виконавця, по суті, в режимі онлайн і, відповідно, реагувати, якщо строки порушені.
Угу.
По-друге, ми забираємо безпідставні підстави, безпідставні можливості у державних виконавців відмовляти у відкритті виконавчого провадження.
Так.
Ми максимально забираємо дискреційні повноваження, там, де він може зробити певну дію або може не зробити, ми це забираємо.
О.
І одна з головних, з головних критеріїв з новел – це те, що ми вводимо реєстр боржників. І будь-яка особа, відповідно якої порушено виконавче провадження, автоматично зможе, буде попадати в цей реєстр. І чого ми в такий спосіб намагаємось досягти? По-перше, людина, яка попаде в реєстр, буде, якщо вона добропорядний громадянин, намагатися сплатити свій борг якомога швидше. По-друге, бізнес може, зможе перевіряти цей реєстр, або навіть громадяни. І перед тим, і пер, да, і перед тим, як укладати з кимось угоду з потенційними своїми там партнерами, він зможе подивитися, якщо ці партнери не платять по боргах комусь іншому, то, напевно, не варто з ними починати.
Він буде відкритий, так? Угу. Зараз продовжимо. Є додзвонювачі. Говоріть, будь ласка, вибачайте, що довелось почекати. Говоріть.
Алло, добрый день.
Добре.
Добрий день.
Э, Скажите, пожалуйста, почему э, при невыполнении решения суда государственные исполнители ссылаются на невозможность ссылаясь на постановление Кабинета министров. Ведь решение суда есть выше постановления. Это раз. И второе.
Угу.
Вы вот предыдущим дозвонивачам э, дали ответ, значит, по поводу того, судебный исполнитель не имеет там рычагов. Но, насколько я знаю, судебный исполнитель, имея на руках решение суда и видя невозможность его выполнения, он обязан, именно судебный исполнитель обязан обратиться в суд для уточнения того, как возможно выполнить решение суда. Спасибо за два ответа.
Дякую.
Да, значить, почну з останнього. По-перше, нема судових виконавців, вони були колись давно, да, і тепер вони державні, тому якщо ви йдете за аналогією, що якщо він, значить, судовий, тому має звертатися в суд, це не так.
Ну да, це ж не тому, що...
По-перше, він не судовий. По-друге, він не може звернутися в суд з поданням про зобов'язання щось зробити. Він може звернутися в суд лише для роз'яснення рішення і лише в тому випадку, коли не зрозуміло, як рішення виконувати. В більшості випадків зрозуміло, як рішення треба виконувати, тому і підстав для звернення до суду немає. Тим більше таке звернення нічого по суті своїй не дало б. І перше питання, я перепрошую, було про постанову. Постанова є частина діючого законодавства.
Угу.
І це, це нормально, і це визнає і Європейський суд, і з цього приводу вже багато було і роз'яснень, і таке інше. Тобто він не може її не використовувати в роботі. Тобто це частина діючого законодавства. Так що тут насправді питання таке, якщо гроші, там, умовно кажучи, не передбачені на цей час або їх не вистачає в бюджеті, то ну, державний виконавець їх ніде не візьме, так, так як і е, пенсійний фонд.
Так, ці справи, коли виступає боржником а, державна структура, так, це е, ситуація вкрай складні. Тут е, зараз закриваємо цей аспект. Дякую вам за дзвінок, ще чекаємо. Але ж бувають випадки, коли боржником є фізична особа. І борги не високі, і ви, да, їх багато, аліментні ті самі зобов'язання.
Ну, їх, їх багато. Да.
І тоді, звичайно, такі справи теж можуть затягуватися. І один з тих моментів, на що нарікають люди, що державний виконавець саме затягує, саме з моментом розшуку майна. Я хочу, щоб ви сьогодні в ефірі прямому озвучили, на кого покладено зобов'язання розшуку майна у боржника.
На державного виконавця це, да, це сто відсотків.
Так, так.
Єдине, що, і це було б дуже бажано, щоб і сторона стягувача, якщо в неї є наявність про належні боржнику активи, щоб вона таке надала. І, до речі, в наших законопроектах ми це передбачаємо, що тепер в суді боржник буде подавати, зобов'язаний подавати декларацію і всі відомості про наявне йому майно.
Угу.
Да? І тому, в, коли вже буде судове рішення, виконавець не почне спочатку посилати запити, як він це зараз робить в ДАІ, в податкове, таке інше, а буде вже, вже мати певну картину про те, Яке майно належить боржнику, буде звер- звертати на нього стягнення миттєво, по суті.
Угу.
А по-друге, безперечно, знову ж таки надішле запити у всі органи, куди вони повинні надсилати їх і зараз. Тобто в ДАІ, чи є транспортний засіб, там земельний кадастр, в Д Ф С, чи є рахунки, які рахунки, в банках, таке інше. Тобто це, звичайно, це робота державного виконавця. Але якщо у стягувача, я знову хочу наголос, наголосити, тому що він зацікавлена особа в тому, щоб якомога скоріше отримати свій борг, е, є інформація про наявні боржнику активи, навіть ті, акти- ті активи, які знаходяться у третіх осіб, то він має повідомлювати про це державного виконавця.
Угу.
І, звичайно, що це прискорить процедуру стягнення. Тепер з приводу аліментів, у вас теж було слушне питання. Е, В новому законопроекті ми передбачаємо наступне, щоб стягувач міг за його вибором не звертатися до Державної виконавчої служби, а мог, а міг безпосередньо звертатися, наприклад, на підприємство, якщо стосується виплати аліментів, де працює боржник і керівництво підприємства має, має виплачувати. Тобто не треба, да, да, має, має виплачувати.
Тобто до нього приходиш з виконавчим листом? Так.
І якщо не буде виплачувати, до речі, теж буде підпадати під кримінальну відповідальність за невиконання судового рішення. Все. Тобто можна буде не звертатися в державну службу, як в державну, так і в приватну, коли вона запрацює.
Будемо чекати, коли проголосують у другому читанні. Е, так, у нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Я могу говорить, да?
Да.
Да-да-да, ви в ефірі.
Э, Я э, на- это с Одесской области, э, город Ильичевск.
Угу.
Э, Фамилия моя Левченко Вячеслав Иванович. Я в теч... Меня просто выбросили из квартиры. Я десять лет доказываю, что это моя квартира и так далее и прочее. И вот было решение суда ровно месяц назад э, о моем заселении. Документы у меня есть, все есть. Но дело в том, что меня не заселяет почему-то исполнительная власть. И, и мне суд объяснил, ну понимаешь, у них своя каша, у нас своя каша. Я не понял, это как понимать? Объясните мне.
Скажіть, будь ласка, що у вас написано в рішенні суду? Що написано конкретно?